Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю вас на відео. Сподіваюсь, ви в порядку. Сподіваюсь, з вами все добре. Ну і сьогодні будемо дивитись на колоді 78 дверей. Давайте подивимось взагалі, про що. Мені дуже цікаво, куди ми відкрили двері, куди ми відкрили собі шлях. Четвірка келихів. Перша карта — четвірка келихів. Давайте так, говоритиму, кажу одразу, говоритиму і так, і так, тобто і для тих, і для тих, але буду казати не більше двох інтерпретацій, або-або. Перша. Ви в собі відкрили бажання відпочити, полінуватись, от справді полінуватись. І ви навіть стали це в собі відчувати. Вам не те, що це на постійній основі хочеться, ні, вам просто хочеться якогось чи вечора, чи якогось тижня, ну, саме якогось періоду часу, де ви можете просто мати необмежений запас часу, ні про що не хвилюватись, знати, що все добре, бути спокійними і просто, ну, робити все, що хочеться, все, що забажається. Справа не в лінії. Справа ось такому. Але є такі люди, в яких це постійний спосіб життя. До таких людей ми повернемось пізніше. Зараз говоримо для тих, в кого виникло таке бажання влаштувати собі таку відпустку. Да? Тут про що говориться? Перше, це четвірка келихів. Зрозумійте наступну річ. Ось оцей стан, коли все спокійно, нічого не хвилює, не бентежить. Від таке просте, легке щастя, да? От яке воно і дорого не коштує, да? І нічого аж такого там прям не треба. Але внутрішній ось цей такий стан легкості ви пов'язуєте з обставинами, ніби ось закінчиться війна і тому подібне. Справа в тому, що цей стан ви можете дозволити навіть зараз собі. Або повинні, чи як. Я не знаю просто, що конкретно. Чи ви просто так, ну, мрієте колись це виконати, чи просто хочете і ніяк цього не робите.
Або як це, або чи це стан вашої душі. В будь-якому із випадків, навіть якщо це стосується тих людей, які зараз, ну, відзнайшли себе, да, в такому стані, коли ви, ну, ви не те, щоб неспроможні, але зараз вам не хочеться брати якісь там в свої руки бразди, да? Або хотілося б трішки вожжі відпустити. Це стан, по-перше, втоми, це може бути емоційне вигорання. Що значить емоційне вигорання? Ви вклались занадто багато, і вам треба час для повної, повної тиші і спокою для того, аби, як вам сказати, прийти в норму, наповнитись, переосмислити, для того, аби от, ну, звільнилось повністю місце. Ви повинні відпочити, перезагрузка повна з вами повинна відбутись. Я не скажу, що це погано чи добре. Треба дивитись по вашим обставинам. Ну, якщо, наприклад, ви, як вам сказати, якщо ви вже тривалий час, ну, давайте так, більше, ніж, ну, 4 місяці, да? В такому стані. І все собі обіцяєте, що ось-ось ви щось зміните, ви щось зробите і не робите, відкладаєте, то бийте на сполох. Чому? Тому що ви під загрозою того, що ви впадете в такий стан, як в норму, і це стане просто, ну, вашим життям, а далі більше. Когось це може, знаєте, як, ну так ніби зачепити, і ви можете сказати, знову ж таки, може казати у вас ваша лінь, да, що, ну, не зовсім лінь, а ось ваша така, щось зсередини вас, да, може казати, що та я себе знаю, да я те, да я це. Насправді, можливо, я не наполягаю, але наскільки я можу зрозуміти, то ви цей час проводите за нічого не робленням. Тобто ви не наповнюєтесь, ви і не спустошуєтесь, але і не наповнюєтесь. Тобто замість того, аби цей час відпочинку провести правильно, тобто справді відпочити, тому що ви себе навантажуєте, у вас, можливо, в голові можуть бути плани, якісь бажання, все одно щось вас бентежить і може проглядатись постійне незадоволення.
Ну, те не задовільняє, це не задовільняє, і те не так, і це не так. Ось такого плану може бути. А тепер є люди, які часто працюють, да, або багато працюють, вже втомились і вже хотіли би, ви зараз займаєтесь справами, але ось хотіли би вже якось відпочити і мріяти, як це зробити. Да? Ну, дивіться, насправді вам занадто багато часу не потрібно, вам достатньо, мені здається, буде 4 годин. Спочатку вас може на більше навіть не вистачити. Дивлячись, чим ви будете займатись і наскільки ви, скажімо так, втомились і дозволяєте собі відпочити, ні про що не думати і, не знаю, відпустити тривогу. Тут же справа не в тому, щоб просто нічого не робити, а вам хочеться зробити саме так, щоб повний такий, знаєте, ну от все було класно, все по вам, і ви знаєте, що все добре, все гаразд, нічого не зруйнується, ви прям хочете повної свободи. Не лікувати ні годин, ні, не знаю, ні грошей, судячи з королеви Пентаклів. Або взагалі нічого не робити, да? Тобто тут навіть не те. Тут не говориться про повну катушку, але є таке внутрішнє бажання, за яке ви дуже багато б і дорого б заплатили. Так, ну, в будь-якому випадку, я вам скажу так, змінюються позиції, змінюються якісь внутрішня робота ваша змінюється. Якось ви починаєте, можливо, по-іншому функціонувати, не те, щоб фізично, але ви або будете вчитись нічого не робити, чи відпочивати правильно, чи ви якось неочікувано можете прийти до такого чи способу життя, чи в принципі, коли нічого не будете робити. Да? А, до речі, тут може бути наступне, що є люди, яким дуже незручно нічого не робити, а воно може у вас нічого не лагодитись. Да? Може бути постійно все йти на нівець. То в чому тут причина? Двійка жезлів.
Ну, вам треба переглянути, вам треба роздивитись і зрозуміти для самих себе, як би ви хотіли, скажімо так, будувати життя, і чи хотіли би ви взагалі, чи ви можете наважитись, чи у вас там є сили, наприклад, да? Взагалі на це життя, не зараз, а взагалі, от ви як відчуваєте? Для того, аби ви змогли і мали час подолати свої внутрішні бар'єри, зняти якісь установки ті ж самі, да? Або, наприклад, ну, тут не зовсім про науку, ну, можливо, дійсно, не знаю, зробили якісь елементарно висновки, да? І вже якби почали по-новому. Да, вам треба зрозуміти, цей час вам дається для того, аби ви зрозуміли, що вас запалює, що спалахує, куди ви готові рухатись і вдень, і в ніч. Це не те, щоб там справа всього життя, але тут принаймні ви якось самих себе навіть хочете роздивитись. Да? Добре, для чого взагалі ми всю цю інформацію знаємо, що нам необхідно, що ми хочемо, для чого нам на це звернули увагу? Ну, ви звернули увагу для того, ой, нам звернули увагу для того, аби, ну, це не те, щоб увагу, от таким способом і таким чином Всесвіт транслює і передає інформацію, що якраз таки і будуть ставатись такі обставини, які будуть вас вчити тому, чого ви хочете, да? І як ви бажаєте. Завжди перед любою мрією, да, нас починають чомусь навчати. І тут же справа в нашій піддатливості теж. Да? Ось. Дивлячись, якими методами, які мрії. Мрії, дивіться, тут в Таро мрії, да? Це і плани, і якісь бачення, якісь розрахунки ваші. Це все може бути. В когось можуть бути сни, в когось дійсно просто фантазії там, чи якісь візуалізації. Все по-різному, розумієте? Тут у кожного абсолютно своє. Тому йде підготовка до того, чого ви хочете. Да? І причому Причому це не так легко дається. Ні, чекайте. Ну да, задоволення мало. Є якісь, можливо, питання, в яких треба проявляти, або взагалі ви опиняєтесь в таких ситуаціях, де треба проявляти смикалку. Чи не смикалку? Кмітливість, чи якусь смикалку. І карта миру, і вісім келихів. Ну що ж, не будемо забігати наперед. Ми зрозуміли, да, чому все ось це таке виникає. Вас готують для тих, хто, скажімо так, тривалий час вже проводить в такому стані. Да? Тут не зовсім, щоб ви, наприклад, ви цього не заслуговуєте. Ви заслуговуєте, ви маєте право нічого не робити якийсь там певний період. Хочете рік, хочете два, хочете п'ять, хоч все життя. Це ваше життя. Тут справа не в цьому. Справа в тому, аби ви проводили час більш корисно. Ви чуєте цю інформацію лише з боку опіки про вас, да, піклування. Дбає про вас Всесвіт, щоб ви, наприклад, не деградували, а займались тим, що вам подобається. Вам ж насправді багато чого подобається. Тобто цей час, коли ви обираєте нічого не робити, добре. Але, наприклад, ви ж і думали, і мріяли про багато речей, піти, побачити. Ви ж володієте дуже багато, ну, великим і багато часу можете приділити собі або нічого не робити. Це, наприклад, ну, не кожен може похвастатись так, да? Тому тут просто вас просять трішки подивитись по-інакшому, да? І знайти те, що ви дійсно хочете, те, чого би дійсно вам хотілося, і те, до чого би ви йшли, і, можливо, вас просто пробудити, розбудити і запалити. Ніхто не проти, да, того життя, який і спосіб життя, який ви ведете. Ось, але є щось для вас більш, можливо, приємніше. Тому ви вправі це теж взяти. Ну, трішки треба буде вийти із зони комфорту, можливо. Але то лише здається на перший погляд. Дякую вам за вашу увагу. Я дякую вам за те, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую, що приділяєте час. Я вітаю нових підписників. Ось такі в нас розклади. Бувають різні, але в такому ключі. Я сподіваюся, що вам сподобається. Дякую за підписки, дякую вам за відписки, особливо, да? Дякую за любу вашу активність, особливо за ваші коментарі. Бажаю всім добра!